Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні разом зі мною поспостерігати за птахами. А за якими саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Ну що, здогадались, хто це? Так, звичайно, це ворона. Існує два вида ворон. Чорна ворона і сіра ворона. Це чорна ворона. Тіло цієї ворони покрите повністю чорним пір'ям з таким відливом на сонці. У ворони дуже міцні крила і хвіст. Це сіра ворона. Її тіло сіре, а чорні лише голова, хвіст і крила. У ворони довгі ноги з чотирма пальцями. Вона пересувається по землі великими кроками. Між собою ворони розмовляють за допомогою так званого перекаркування. Давайте ж послухаємо. Ой, на дубі дві ворони, дві ворони каркарони, кар да кар, кар та кар, влаштували тут базар. Ворони осілі пташки. Основне завдання для них взимку – це знайти собі їжу. Тому цих пташок часто можна побачити біля сміттєвих баків. Ще вони можуть забирати їжу в інших птахів або ж тварин. Живуть ці пташки зграями. Ворони досить розумні пташки, а ще їм дуже подобається гратися. Вони охоче граються з кішками або собаками. А ще воронам подобаються цікаві речі, тому вони можуть їх віднести до себе в гніздо. Не забувайте, малята, що пташкам взимку дуже тяжко знайти їжу. Тому, гуляючи разом з мамами, погодуйте пташок, насипте їм до годівнички корму. Сподіваюсь, вам сподобалась ворона, і ви охоче за нею поспостерігаєтесь на прогулянки, бо це дуже цікава пташка. Дякую всім за увагу. До побачення!